Спочатку він вигадував і збирав невеликі автомобілі власноруч, а тепер готується до серійного випуску. Киянин Едуард Рудик спеціалізується на двомісних міні-машинах для їзди містом. Приглядалася до них Марина Ансіфорова.
В этом автомобиле силовой агрегат располагается сзади, так ведь, и он находится вот почти в открытом положении.
Винахідник Едуард Рудик показує своє творіння – двигун у бурсака від квадроцикла. Розробник замовляв його в Китаї. Каркас виготовляв сам зі скломатеріалу.
Двери гелати-, гелатинового типа, так ведь, они открываются вверх и вперед. Берете вот за эту дверьку, так ведь, и ее, она легонько отпускается.
Іншого авто – двигун мотоцикла. Винахідник каже, саме це обумовило й дизайн і назву.
Сайгак мы назвали ее почему? Потому что вот эта вот, э, линия, так вот, или вот это, будем говорить, балка, да, вот, она напоминает эти самые рога этого, э, этого животного.
Нині конструктор розробляє одразу десяток машин. Серед них авто для людей з особливими потребами.
Идея очень простая. Поворачивается сиденье, так, и это сиденье практически дает прямой доступ сюда автомобиля, то есть инвалида, так сказать, без всяких проблем.
Міні-авто Едуард виготовляє більш як тридцять років, каже, розробки його коштують недешево, бо всі машини збирає вручну. Замовляє лише основні деталі, а каркас створює власноруч. Остання робота винахідника – електрокари. У такої машини електричний двигун, тому вона знахідка для містян, вважає конструктор.
Мне больше хотелось бы, чтобы на ней ездили домохозяйки. Так? Вот если надо поехать ей там куда-то в магазин, на базар или еще куда-нибудь, так вот, чтобы эта машина позволяла ей это сделать.
Дотепер винахідник збирав автівки сам, але тепер, каже Едуард Рудик, у нього є домовленість з одним із вітчизняних заводів. Там погодилися виготовляти для його міні-авто каркаси.
Сложность у нас основная, так ведь это чисто, может быть, украинская сложность. Так ведь, получить разрешение на эксплуатацию этих машин надо заплатить определенные деньги на испытание, сертификацию этой машины.
Така машина розвиває, за словами розробників, оптимальну швидкість для їзди по місту – вісімдесят кілометрів. При цьому вона не забруднює навколишнє середовище. Марина Ансіфорова, Юрій Анісімов. Новини на Першому.